Вітання! Сьогодні знову до важливої теми для страховиків – постанова ен бе у номер сто сімдесят чотири.
Доброго дня.
Вона ж разом із тими оновленнями зі сто сімдесят третьої постанови, ну вже більше року визначає, як розкривати інформацію. Вже дві тисячі двадцять п'ятий на дворі.
Так, час освіжити ключові моменти. Регулятор хотів дати клієнтам, ну, більше ясності для вибору.
І що це означає для бізнесу зараз, от по факту?
Ну, головна ідея – це максимальна прозорість, ще до того, як клієнт поставить підпис. ен бе у встановив, скажімо так, мінімальні вимоги.
Щоб можна було порівнювати, так?
Саме так, щоб можна було порівняти. І це для всіх продуктів, але для стандартних там все чіткіше формалізовано.
Добре, почнімо з бази. Що компанія про себе має розповісти? От не про продукти, а про себе.
Ем, постанова вимагає окрему сторінку на сайті. І в додатку, якщо він є.
І що там має бути?
Важливі речі. Наприклад, порядок задоволення вимог кредиторів при банкрутстві. Ну, це щоб клієнт розумів стабільність.
Ага. Потім політика обробки персональних даних – це обов'язково. І контакти самої компанії, ен бе у, інших органів. Це вже, знаєте, як гігієнічний мінімум за цей рік стало.
Зрозуміло. Ну, а самі продукти, особливо стандартні, от ті, що масово продаються, тут увага на деталях. І головне до укладання договору. Тобто чітко сказати, що страхуємо, які ризики покриті, а що ні. Тобто обмеження.
Обмеження – це важливо.
Дуже важливо. Далі діапазони сум і премій, франшиза, скільки клієнт платить сам, територія дії, строк. І, що теж критично, наслідки, якщо клієнт не виконує обов'язки.
А винятки? Те, що зазвичай дрібним шрифтом.
От. Про це треба чітко і ясно попереджати. І підстави для відмови у виплаті. Ніякого дрібного шрифту. Все доступно з посиланнями.
А є якась специфіка для окремих видів, ну, там, страхування життя чи автоцивілка?
Так, є уточнення. Для життя додатково про податки з виплати й умови редукування. Ну, це коли сума може зменшитись.
Ага.
Або автоцивілці, особливо після тих оновлень кінця дві тисячі двадцять четвертого, там багато практики додали. Як укласти договір, як перевірити поліс в базі ем те ес бе у.
Тобто в базі моторного бюро.
Так, так, у базі моторного. Потім про пільги, що робити, якщо власник авто змінився, контакти самого ем те ес бе у, пояснення про пряме врегулювання.
Це коли до свого страховика йдеш.
Саме так. Схоже, по автоцивілці було найбільше питань, тому її так деталізували.
Окрім сайту, здається, ще був якийсь документ. Нагадайте, будь ласка.
А, так, інформаційний документ про стандартний страховий продукт. Це такий стандартизований пе де еф.
Уніфікований.
Так, уніфікований, навіть шрифт визначено, Times New Roman, дванадцятий кегель, щоб легше було порівнювати документи різних компаній.
І що в ньому?
Ключова інформація стисло. Окрема форма для ризикових видів, окрема для життя. Головне має бути доступний для завантаження друку.
І страховик відповідає за актуальність.
А старі версії?
Мають зберігати за останні три роки і надавати, якщо клієнт попросить. Ну і, звісно, без введення в оману.
Добре. А якщо продає посередник, агент чи брокер?
Вони теж відповідальні. Якщо є сайт, дають посилання на цей документ на сайті страховика або всю інформацію самі.
А якщо сайту немає?
Тоді в паперовій чи електронній формі, але обов'язково до укладання договору. Ідея в тому, щоб клієнт завжди отримував інформацію, неважливо, де купує.
Зрозуміло. Отже, підсумуємо. Ми вже в дві тисячі двадцять п'ятому понад рік ці правила діють. Який головний висновок для страховиків?
Знаєте, це вже не просто формальність, це стандарт ринку. Прозора, повна, зрозуміла інформація до продажу – це, по-перше, довіра клієнта.
А по-друге?
А по-друге, це інструмент управління ризиками для самої компанії. Чим краще клієнт знає умови, тим менше потім спорів, скарг, звинувачень. А за введення в оману ж є відповідальність.
Тобто за цей рік компанії мали адаптуватися.
Однозначно. І ті, хто зробив це якісно, напевно, вже бачать результат: лояльніші клієнти, менше непорозумінь.
Дякую за це роз'яснення. Виходить, постанова сто сімдесят чотири та її оновлення остаточно закріпили максимальну прозорість як стандарт роботи страховиків. Детальна інформація на сайтах, уніфіковані документи – це вже норма.
Саме так. І це залишає цікаве питання на подумати. А чи справді ось ця вимога детально все розкривати ще до покупки якось змінила поведінку споживачів за цей рік? Чи стали вони уважніше читати? І чи стимулювало це страховиків м, спрощувати самі продукти, щоб їх було легше пояснити?
От, власне, так. Це те, над чим варто спостерігати далі.